Так, ну що, подивимося, що у нас получилось по парілці. Трап наш сюди ми положимо. Значить, все обробили. Дивіться, яка гарнесенька у нас липа. Дивіться, яка ярко виражена. Така чистенька, біленька вийшла. Лежачок насичений від масла у нас получився. Зараз ми вскриваємо, нагріли трішки парілочку нашу, вже доходить до 40. Значить, закидали отакого каміння. Каміння. Все це, бачите, як сложили гарнесенько, поставили трубу, все ми зробили. Оградочка, дивіться, яка прикольна з термолипи получилась, компактно. Так, отака у нас парілка з лежаком 80 см шириною. Отака получилась парілочка гарнесенька. Не, ну, прикольно. Гімалайська сіль в абажурах. Отака получилась парілочка гарнесенька.